Доброго ранку, мої любі малята.
Привіт, малята!
Хто це стукає в віконце? Може, це промінчик сонця? Може, гілочка із дуба? Ні, це наша киця Люба. Чуєте, хтось мурличить. Хто це? До нас завітала киця Мурка. Кицю Мурку я візьму та до столу посаджу. Добрий день, кицю. Киця хоче познайомитися з вами, малята, послухати, що ви знаєте про неї. Дітки, погляньте на кицю. Яка киця? Велика чи мала? Киця пухнаста чи гладенька? Так, пухнаста. Вона м'якенька. А що є у киці? Тулуб, голова, лапки, хвіст. На лапках нігточки. У киці є голова, на неї вушка, очі, носик, вуса, ротик, є ще спинка та животик. А як розмовляє киця? Хвостик пухнастий, вушко маленький, лапки м'якенькі, кіхті гостренькі. Ходить котик тишком-нишком і піймав маленьку мишку. Киця Мурка муркоче, що у неї є друзі, маленькі кошенятко. Давайте послухаємо, малята, пісеньку про кицю.
У маленькій, у хатинці, не тепленькій кожушинці, хтось дрімає, хтось муркоче, спозаранку спати хоче. Увесь вечір, цілу нічку, не зімкнула вона вічки, все шукала хитру мишку, натрудилась вона трішки. Киць, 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 киця, киця, кицюня, мур, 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 мурка, мурка манюня.
Киць, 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 киця, киця, кицюня, мур, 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 мурка, манюня.
Малята, про кого ця пісенька? Так, про кицю. А як лагідно називають кицю? Правильно, кицюня.
Малята, давайте з вами пограємо в гру, яка називається "Де сховалась кошеня?"
Де сховалась кошеня? За кущем. Де сховалась кошеня? За ялинкою. Спробуйте знайти, де сховалась кошеня. За м'ячиком. Давайте ще раз подивимося, де сховалась кошеня. За будиночком. Яке швидке кошеня? Де сховалося? Так, за деревом. Дітки, які ви були молодці, справилися з завданням. Хто до нас завітав у гості сьогодні? Так, киця. А як її звали? Киця Мурка. Наше заняття підійшло до кінця. Я вам кажу до побачення. Дякую за увагу.
До побачення, малята!